Привіт, друзі! Сьогодні ми завершуємо вступ до книги «Wołanie z oddali», напруженої глибокої історії, яка вже з перших сторінок тримає у напрузі. Уривок, який ми прочитаємо сьогодні, наймоторошніший з усього вступу. Якщо вам здається, що це лише гра, як думає дівчинка, дочекайтеся кінця, ви зміните свою думку. Nie wolno ci się podnosić. To może być bardzo niebezpieczne, powiedziała mama, a później jeszcze przez chwilę mówiła o tym, co niebezpiecznego może się stać. Musisz też być cicho. Тобі не можна підійматися, це може бути дуже небезпечно, сказала мама, а потім ще трохи говорила про те, що небезпечного може трапитись. Ти також маєш бути тихо. To głupio, że gra jest niebezpieczna, pomyślała, ale nie miała odwagi tego powiedzieć. Дурниця якась, що гра небезпечна, подумала, але не наважилася це сказати. Cicho, powiedziała mama niemiłym głosem, chociaż ona nic nie mówiła. Тихо, сказала мама неприємним тоном, хоча дівчинка нічого не сказала. Leżała bez ruchu i wsłuchiwała się w dźwięk dobiegający z dołu. Miała wrażenie, jakby leżała na drodze. Skaketi, skaketi, skak. Булеті, булеті, бул. Вона лежала нерухомо і прислухалася до звуку знизу. Їй здавалося, що вона лежить просто на дорозі. Скакеті, скакеті, скак. Бультелі, бультелі, бул. Ось цей дитячий ритм скакіті-скак стає як заклинання, а вона намагається відволіктися від страху, повертаючись у гру. Але що далі страшніше? Kiedy samochód zwolnił, znowu zaczęła powtarzać w myślach ten rytmiczny wierszyk. Skaketi, skaketi, skak. I nagle usłyszała krzyk. Potem następny. Mama głośno do kogoś wołała. Коли машина пригальмувала, вона знову почала подумки повторювати цей ритмічний віршик «Скакаті, скакаті, скак». І раптом почула крик. Потім ще один. Мама гучно до когось кричала. Ktoś otworzył drzwi nad jej głową. Poczuła, że przygniata ją coś ciężkiego. Chciała krzyczeć, ale nie mogła. Хтось відкрив двері над її головою. Вона відчула, що її щось важке придавило. Хотіла закричати, але не змогла. Słyszała, jak drzwi się otwierają i zamykają, a potem znowu otwierają i znowu zamykają. Kiedy drzwi z przodu trzasnęły po raz kolejny, rozległ się huk. Вона чула, як двері відчиняються і зачиняються, потім знову і знову. Коли передні двері гучно зачинилися ще раз, почувся вибух.
Ну, наводить така думка, що це вже не гра. Звук схожий на постріл або вибух, змінює тон оповіді. Це справжня небезпека, і дівчинка лежить, наче мішень. Brzmiało to jak fajerwerki. Jakby nagły deszcz zaczął uderzać w samochód o wiele, wiele mocniej. Це звучало як феєрверки, ніби дощ раптом почав бити в машину значно сильніше. Zobaczyła, że szyba w drzwiach tuż nad nią popękała, ale się nie rozpadła. Szkło nie posypało się ani na nią, ani na tylne siedzenie. Вона побачила, що скло у дверцятах прямо над нею тріснуло, але не розсипалося, шматки скла не впали ні на неї, ні на заднє сидіння. Wszyscy krzyczeli, nie mogła jednak zrozumieć, co mówią. Напружено nasłuchiwała głosu mamy. Усі кричали, але вона не могла зрозуміти, що говорять. Даремно прислухалася до голосу мами. Chciała wstać, ale nie mogła. Samochód się zakołysał i skręcił gwałtownie, a potem ruszyli. Вона хотіла встати, але не могла. Машина хитнулася і різко звернула, а потім рушила. Spod spodu dobiegał dziwny odgłos, jakby krzyk. Leżała nisko, więc go słyszała. Знизу лунав дивний звук, схожий на крик. Вона лежала низько, тому чула його. Słyszała też wujka, który siedział na tylnym siedzeniu. Miała wrażenie, że płacze. Вона також чула дядька, який сидів на задньому сидінні. Їй здалося, що він плаче. Плач дорослого – це завжди сигнал тривоги для дитини. Її світ повністю повертається, дорослі, які мали б заспокоювати, самі в паніці. Dziwno było słyszeć płaczącego wujka. Pomyślała, że ta gra w ogóle jej się nie podoba. Дивно було чути, як плаче дядько. Вона подумала, що ця гра зовсім їй не подобається. Bała się, ale nie chciała się ruszać. Próbowała się skupić na swoim wierszyku. Skaketi, skaketi, skak. Вона боялася, але не хотіла рухатись. Спробувала зосередитися на своєму віршику. Скакаті, скакаті, скак. Переходимо до словничка. Nie wolno ci. Тобі не можна. Nie wolno ci. Тобі не можна. Podnosić się. Підійматися. Podnosić się. Підійматися. Niebezpieczne. Небезпечно. Niebezpieczne. Небезпечно. Głupi, głupio. Дурний, безглуздо. Głupi – дурний. Głupio – безглуздо. Przygniatać – придавлювати. Przygniatać – придавлювати. Huk – вибух, гучний звук. Huk – вибух, гучний звук. Posypało się – посипалося. Posypało się – посипалося.
Nasłuchiwać – прислухатися. Nasłuchiwać – прислухатися. Zakołysać się. Zakołysać się – похитнутися. Zakołysać się – похитнутися. Skręcić gwałtownie – різко звернути. Skręcić gwałtownie – різко звернути. Odgłos – звук відлуння. Odgłos – звук відлуння. Płakać – плакати. Płakać – плакати. Bać się – боятися. Bać się – боятися. Як ви думаєте, що насправді сталося у цій сцені? Це просто аварія, напад? Чи, можливо, щось страшніше? Буду чекати відповіді на моє запитання у коментарях. Це був останній фрагмент вступу до книги «Wołanie z oddali». Ми з вами буквально лежали на задньому сидінні цієї машини, чули вибухи, крики і страх. Наступного разу ми почнемо розділ перший, де ситуація стане ще глибшою. Підписуйтесь, щоб не пропустити, побачимось у новому розборі. Па-па!